Впродовж доби 18 лютого 2024 року авіація Збройних сил України завдала ударів по 4 районах зосередження особового складу рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено кацапський винищувач-бомбардувальник Су-34, керовану авіаційну ракету Х-59 та 12 ударних дронів типу «Шахед-136-131». Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по одному району зосередження особового складу, 3 пунктах управління та 2 складах боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що під час боїв за Авдіївку рашистська авіація вдарила по позиціях власних військовиків. У тимчасово окупованому Криму в госпіталі Севастополя Ак'яр на хорошого росіянина перетворився рашистський полковник, заступник командувача 18-ї армії РФ, який раніше дістав поранення під час бойових дій в Україні. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники нібито атакували Воронеж.